Всім привіт! Мене звати Анна Єркеш, і в цьому відео я хочу поділитися своїми плюсами і мінусами проживання в Туреччині. Через російську агресію рівно рік тому назад ми були вимушені покинути нашу Україну. І наш вибір впав саме на Туреччину. Чому саме туди, я розповім в наступних відео. Отже, хочу почати з плюсів. Перше – це клімат, природа. Клімат в Туреччині дуже класний. М'яка зима, тепле літо. Тобто круглий рік я не мерзну. Так, звичайно, тут зима, якби вона холодна, є вітра, є така от вологість, але все одно це тепло. Тобто я не вдягаю зимову курточку, не вдягаю шапку. Ось, будь ласка, зараз лютий місяць, мене на вулиці, пальми, все зелено. Далі, різноманітність природи. Туреччина дуже різноманітна. Це не тільки море, це не тільки пляжі, це, звичайно, і море, і пляжі, але це ще і величественні гори, це багато зелені, це хвойні ліси, це сніжні курорти, горнолижні курорти. От тому, я думаю, в Туреччині кожен зможе вибрати природу, те, що він любить. Другий пункт – це свіжі овочі і фрукти. В Туреччині я нарешті перейшла на правильне здорове харчування. Наш раціон в основному складають це фрукти і овочі, тому що вони тут дуже дешеві, дуже доступні круглий рік, які захочу. Я буквально виходжу в двір до себе там по вівторкам і п'ятницям, а тут базарчик, і я собі просто скуповую пакети, все, що завгодно. Клас. Третій пункт – це мені як жінці шопінг. Одяг, магазини. Тут навіть мас-маркет, такі як Zara, H&M, іншої якості, дешевший, більший вибір і, взагалі класні магазини. І помімо торгових центрів, дуже тут є класні базари. На базарах речі 3 копійки, якісь і базові, там і піжами, якісь маєчки, гольфики. Взагалі можна набрати і дуже на цьому економити. Четвертий пункт. Так як в мене є маленький синок, для мене дуже важливо, щоб я себе з дитиною почувала в країні комфортно. І Туреччина саме така країна, відношення до дітей просто супер. Куди б я не пішла з малечею, на мене куча уваги, всі хочуть з моєю дитиною поговорити, щось їй потрогати, там сказати, яка вона класна, в чомусь допомогти. Можливо, комусь це не подобається, але мені це класно. Куди б я не зайшла, в які там кафе, там, на заправку, в торгові центри, завжди є кімнати для дітей, де я можу погодувати дитину, переодягти, і вони дуже комфортні.
Можливо, є такі і в Україні, просто я народжувала тут, в Туреччині, і в Україні я не звертала поки на це уваги, тому поки в мене досвід є тільки такий. П'ятий пункт – це зручна транспортна розв'язка. Що я маю на увазі? Перше – це хороші дороги. І в горах по серпантину ти їдеш, нема таких ям, нічого, ну класно передвигатися. Далі. В Туреччині дуже розвинутий внутрішній авіатранспорт. А зараз знаходжусь в Ізмір, ми живемо в Ізмірі, і дуже зручно літати навіть в якісь маленькі міста, тобто дешеві білети, дуже зручно, по пару рейсів на день, супер. Ну і плюс, звичайно, Стамбул, такий авіаційний хаб, прямі рейси в Америку, там, в Австралію, куди завгодно. Нам, людям, які доволі часто подорожують, особливо мій чоловік в зв'язку з його роботи, це для нас був з одним таким пріоритетом, чому ми саме вибрали Туреччину, дуже зручно літати. І хочу перейти, не все так тут прекрасно, якби є і мінуси, можливо, для когось це не мінус, але ми от навіть з чоловіком відзначаємо їх. От, і хоч їх небагато, але я їх озвучу. І так, перший – це відношення до іноземців. Я не маю на увазі, що мене якось тут пригнічують, та, що я українка чи ще якось. Ні, все чудово, якби вони прекрасно відносяться, але відношення саме, наприклад, ми знімали квартиру, нам не хотіли її знімати. Якщо знаходиться турок, який там платить в 2 рази менше за цю ж саму квартиру, ми готові заплатити більше, здадуть турку, не нам, тому що до нас, до іноземців, немає довіри. От через це, якби нам не хотіли здавати квартиру, нам не хотіли відкривати рахунок в банку, тобто нам потрібно було збирати дуже багато документів, гарантійні листи з моєї роботи, з роботи чоловіка, якби показувати кошти немалі, якби на банках, тобто там дуже багато, щоб просто зняти квартиру, за яку ми готові були і так заплатити більше і наперед. Далі, другий пункт – це ціни. Так, звичайно, Туреччина, вона недорога країна. Це не Скандинавія, там, це не Америка. Але останній рік, тобто якщо зрівняти ціни, які ми приїхали і які ціни зараз, ціни виросли в 2 рази, ну реально. І вони якось так різко ростуть. Тобто от сьогодні я заходжу в магазин, наприклад, хліб стоїть 20 гривень, завтра я заходжу, хліб стоїть 30 гривень. І так, ну буквально всьому. Тобто в медицинські послуги, нерухомість, наша комуналка, яка росте, продукти, якби послуги, там сервіс, б'юті послуги, ну абсолютно все. На даний момент, якби якщо ті, хто зараз приїжджають, якщо зрівняти от ціни, щоб отак знімати житло, якби порахувати, скільки харчуватися, то я скажу, що Туреччина, вона недалеко вже відходить від Європи. Плюс-мінус ціни, вони вже зрівнялися. Ось так.
Далі, третій мінус – це відсталість онлайн-сервісів, онлайн-банкінг. Немає такого, що ми переводимо тут круглосуточно, як Приват24, як Монобанк, ми можемо з карти на карту всередині країни переводити. Такого немає. Тобто, якщо мені треба в суботу людині переказати кошти, я цього зробити не можу. Мені потрібно чекати понеділка, і тільки з 8:30 до 17:00 в робочі години банку я можу це здійснити. Плюс самі ці додатки банківські, вони незручні, вони незрозумілі. Ти заходиш, я не зрозумію, абсолютно нічого не можу зробити, не створити платіж нормально. Навіть не можу точно знати, скільки в мене грошей на рахунку, тому що там все якось спутано. Ну, взагалі, можливо, це в мене такий банк. Можливо, якщо інші банки взяти, як буде друга ситуація. Не знаю. Онлайн ми не можемо нічого витягнути, ніякий документ. Тобто потрібно завжди кудись їхати. Потрібна страховка, я маю їхати в страхову. Потрібно витягнути прописку, я маю їхати на пошту. Тобто нічого онлайн чи по телефону я зробити, на жаль, не можу. І все це ти можеш зробити тільки в робочі часи. Я не розумію, як тут люди, які працюють також там з 9 до 6, можуть вирішити якісь свої побутові справи. Ну, просто це відпрошуватись з роботи, брати відгули. Ну, це дуже дивно. Ну, для мене це мінус. Дякую, на цьому завершую. Всім пока-пока.